Розділ четвертий, параграф восьмий. Про світову медицину та харчову промисловість. Атака на рід людський починається ще на базовому фізіологічному рівні. Крім торгівлі наркотиками, масованої алкогольної та тютюнової атаки на здоров'я людей, на найвищому рівні існує щось схоже на всесвітню негласну змову між харчовою та фармацевтичною індустріями. Такий ринок складається з хімізованих продуктів та широченного асортименту дорогих ліків, що продаються поважними державними та приватними фармацевтичними компаніями. Реклама і традиційна медицина породила величезну армію наївних споживачів ліків. В цей ринок безпосередньо втягнуті офіційні лікарі з гарною репутацією, яких ще з медінститутів учать пічкати хворих ліками, що містять у собі сильнодійні і часто не обов'язково хімічні речовини. А пацієнти сліпо довіряють і приймають діагнози та призначення. Багато людей постійно бездумно приймають хімікати, займаючись самолікуванням або згідно з рецептами, щоб заглушити біль, негативні емоції та поверхневі симптоми якоїсь хвороби. Питання, чому, не дивлячись на велику кількість різноманітних швидкодійних препаратів, населення хворіє все більше і більше? Чому постійно погіршується ментальне, фізичне та духовне здоров'я людей? Відповідь. Традиційна західна медицина – це великий бізнес, а не цілитель. Проста телереклама змушує наївну або ліниву людину через якийсь простий нежить або дискомфорт бігти в найближчу аптеку, щоб отримати, інколи за значні кошти, швидке позбавлення від неприємних відчуттів. Останнім часом нас масово підкошує токсичне навколишнє середовище, віруси, отруйна їжа і негативні емоції. На всі випадки існує безмежний ринок відповідних ліків. Контролери зацікавлені не в нашому здоров'ї, а в утриманні нас у стані вічної дисгармонії та хронічного недомагання. Цитата. «Наше гарне здоров'я та самопочуття є негарний їхній бізнес». На такому фоні нас не повинно дивувати, що будь-які альтернативні методи лікування, народні засоби, гомеопатія, лікування травами, накладання рук, практики сходу тощо вважаються такими, що не заслуговують довіри та висміюються на кожному кроці.
Хворе суспільство – це прибуткове суспільство. Якщо ми будемо вважати, що фармацевтика з її мільярдними прибутками старається нас вилікувати, то ми ще наївніші, чим думаємо про себе. Кінець цитати. Інколи ми ковтаємо плацебо, і в нас вся хвороба проходить. До якоїсь міри так працюють і коштовні препарати відомих брендів. Великий процент їх ефективності залежить від навіювання хворому страшенної корисності таких ліків або від самонавіювання. Про шкоду наркотиків знають всі, і це автоматично веде до внутрішнього спротиву. А про препарати ми думаємо як про щось корисне, і в результаті масово підсаджуємося на них. Насправді людському організму, що отримує правильний харчовий раціон, проживає в здоровому оточенні та має позитивний погляд на життя, не потрібні хімікати та наркотики, щоб підтримувати здорову рівновагу. Більшість препаратів мають серйозні побічні ефекти. Навіть простий аспірин викликає шлункову кровотечу. Вони туди включені для того, щоб споживач з основних ліків, так би мовити, пересів на інші, які потрібні для пригнічення вторинних симптомів після лікування основної хвороби. Щоб не приходилося маскувати хімічними препаратами наслідки своєї дисгармонії, внутрішню рівновагу необхідно зцілювати на рівні причини. Наприклад, хіміотерапія проти раку разом з клітинами пухлини вбиває і здорові клітини. Про це знають всі лікарі. При цьому людина безповоротно втрачає частину імунітету і потім вороття до здоров'я вже немає. Причиною розвитку ракових пухлин може бути життя в постійних страхах і велика нелюбов до себе і до свого тіла. Останнім часом значна частина молодих людей через екрани автоматично заганяється у стан такої штучної емоційної депресії. Про це мало говорять, але насправді вона досягла пандемічних масштабів. Як вихід – алкоголь та наркотики. Або на будь-який симптом існують окремі антидепресанти, що приймаються великою кількістю людей у світі. При цьому фармацевти знають, що можливі побічні ефекти антидепресантів серйозно впливають на нервову та ендокринну системи, що відповідають за імунітет. Деякі хімічні сполуки навмисно були включені в такі препарати, щоб впливати на розум окремих прошарків суспільства, притуплюючи їх сприйняття реальності.
Якщо ми хворі та нещасні, то це є відображенням тих негативних факторів у нашому житті, які треба виправити або ліквідувати, щоб дозволити тілу та розуму відновити гарне здоров'я і силу духу. Притуплення препаратами функцій тіла, розуму та душі – це не тільки неефективний підхід до зцілення, це пряма відмова бути свідомою людською істотою. Людина була породжена для величі, з Божою іскрою в душі, і тільки страх і невігластво можуть затягти її в безодню. Щоб повернути собі втрачену цілісність тіла, розуму та духу, важливо зробити наступні кроки. Значно скоротити споживання телебачення та інших форм реклами, що діють на підсвідомість і гіпнотизують. Прибрати від дітей деякі інтерактивні відеоігри, в яких на підсвідомість навіюється психічно ненормальна поведінка, що пробуджує різні негативні інстинкти. Також треба чітко контролювати час сидіння перед екраном. Особисто досліджувати всі фармакологічні препарати, тобто вивчати їх компоненти та побічні ефекти, і запитати себе, а чи не можна без них обійтися взагалі. Постійно навіювати собі, що ти здоровий, і випромінювати здоров'я для прикладу іншим. Ділитися секретами свого істинного здоров'я з іншими людьми. Виключити зі свого раціону всі синтетичні продукти та синтетичні вітаміни, бо вони порушують гармонію тіла. А найкраще дотримуватися такого раціону, при якому всі вітаміни, мінерали та ензими потраплятимуть в організм безпосередньо з природних джерел харчування. Якщо вже захворів або хвороба вроджена чи хронічна, звернути увагу на альтернативну медицину. Частіше бувати на природі в тиші, звичайно, без алкоголю та музики. Коли відчувається втома, важливо обов'язково відпочивати. Якщо у вас нежить чи грип, вони повинні минати самі без нашої допомоги. Ніякі ліки тут не допомагають. Треба не заважати організму боротися самому, щоб надалі підвищувався ваш імунітет. Тимчасове недомагання – це спосіб, яким наше тіло примушує нас полежати та відключити мозкові процеси, що занурюють нас у хворобливий стан. Замість того, щоб приймати пілюльки, сиропи та антибіотики, треба зігрітися, пити трав'яні чаї та добре поспати. Замість заспокійливих препаратів знайти істинну причину своєї подразливості та ліквідувати її. Перемикнутись, так сказати, на більш веселий ігровий стиль життя.
Максимально прибрати джерела отруєння нашого організму: алкоголь, нікотин, цукор, харчові добавки, синтетичні продукти, м'ясні напівфабрикати та, та інше.